Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в U F C Undisputed три. В попередній серії ми перемогли Леонарда Гарсію, захистили свій титул чемпіона U F C в фезервейті, отримали бій вечора, і також цей бій буде претендувати на бій року. Ну і сьогодні подивимось, подивимось, які кандидати будуть у нас. Нагадаю, що у нас є ще борг перед Гуїдою, ну і ми прагнемо далі, намагаємось зловити його в октагоні і побити. Ну, подивимось, хто у нас кандидати. Кап Свонсон і Деметріус Джонсон. Подивіться, Деметріус Джонсон, ми з ним бились в Прайді, але тепер ми можемо побитись з ним в U F C сто сімдесят вісім Main Event Bantamweight. Ну, не факт, що буде Main Event, може там домовитись і скинути нас на Co-Main. Ну, я згоден, я, хоч, я хотів побитись з Деметріусом саме в U F C, а не в Прайді, тому давайте, давайте я прийму. Я прийму цей виклик. Ми опускаємось в нижчу вагу. В lightweight нас поки що не пустили, може пустять в bantamweight. Ну, звичайно, ми будемо далекі від Гуїди, але грець з ним. Грець з ним. Так, нам дають дві сесії тренувальних. Ну, давайте спробуємо щось. Якийсь level up. Так, тут другий level. Left side kick ми не так часто використовуємо, тому давайте ось цю штуку. Непогано у нас вона проходить, вона зупиняє наших суперників, вони не можуть так сильно наступати. Ну і плюс підбиваємо їм стаміну, підбиваємо їм корпус. Дуже, дуже гарний прийом. Right Rolling Sobat. А в народі, в народі вертуха по корпусу. Дивіться. Так, щось він почав захищатись. Треба йому трошки на голову переводити. Так, це наш новий... Це друголевельний спаринг-партнер такий? У нас не вистачило три тисячі, щоб придбати нового треть... третього левела. Так, ну поки що ми непогано йдемо. Ну, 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 що це таке? Що він хапає? Та підійди ти нормально, да я в тебе вріжу. Ну, по-моєму, ми виконуємо. Поки що, начебто, виконуємо. Не обов'язково, нагадаю, бити цим ударом, головне правою ногою. Просто більше бонусів дають, якщо ви використовуєте те, що прокачуєте.
Так, і що, нам дали третій level чи ні? Максимальний? І так. Так, третій level. Все нормально. Ну і ще одна тренувальна сесія. Давайте все-таки прокачаємо свій footwork. Давайте. На вісімдесят шість. Треба також підняти в стійці параметри. І, по-моєму, це якраз те тренування, що нам повинно підняти, бо у нас сімдесят дев'ять стали удари.
Technique strikes now. Let's go.
Так, все, я готовий, я готовий.
Here we go. Rip into that bag.
Давай, давай.
Big clean shots. Whatever you want to throw. Okay, adjust.
Так.
Move your feet. There you go.
Головне не пропускати оці переключення секторів.
That's what I'm talking about.
Так, непогано.
Rotate around.
Працюємо поки що джебом і прямим.
Stay light on your feet. Change up your angles.
Працюємо руками,
I see you're improving. Circle, circle.
тому що удари швидші і можемо більше виконати по кількості.
Let's work harder. Come on. Here we go. Change position.
І набрати так балів. Ну, тепер лоу-кіки.
Circle around now. Move, move.
Так, ну лоу-кіки це не дуже добре.
Here we go. Change position now.
Так, давай.
Fantastic.
Чотири зірки, непогано.
Circle over.
Давай, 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 біжи, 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 бо віднімаються бали, якщо ви подивитесь на цю полоску, на цю смужечку, якщо ви не на секторі, віднімається трошки балів.
Shift over. Change up that angle. Ten seconds to go. Come on.
Давай, давай, давай.
Circle around. Think about attacking.
Давай, давай.
That was perfect.
І ще трошки, ну, хотів добити, але чотири зірки я таки здобув, начебто. Так, вісімдесят один у нас, бачите, удари в стійці. І навіть, бачите, захист ми також піднімаємо на один бал в стійці саме. Ну, пункти партера у нас е, взагалі погані, бачите, п'ятдесят п'ять, клінчі п'ятдесят три, сабмішени п'ятдесят шість, тобто ми, ми чіткий боєць в стійці і не любимо ми оцієї цієї боротьби. Ну і в нашому вечорі, ну, як бачите, я казав, що домовляться і домовились в бантамвейті на чемпіонський бій. Але почнемо з карду. І тут Чарлі Валенсія проти Скотта Йоргенсена, Бен Ротвелл проти Сіна Маккоркла, Марк Муньос, Деміан Майя, Стефан Стрюв, Брок Леснар, Джуніор Дос Сантос, Пет Баррі. Гарне ютубівське прізвисько у Пета Баррі, ейч ді. Deni3D, Деметріус Джонсон.
І Юрая Фейбер, Кід Ямамото. Ось так от. Другий номер, Деметріус Джонсон, другий номер в бантамвейті, і чемпіон б'ється в одному, в одному вечорі. Ну і давайте. Мій бій. Ми перемагали Деметріуса в Прайді, але там було трошки по-іншому все. Тому в октагоні вже давно насправді ніхто не перемагав Деметріуса. Могутнє мишеня.
Coming up next, it's our co-main event of the evening, a bantamweight collision between the Predator and Mighty Mouse, Demetrious Johnson.
Могутнє мишеня — боєць, який ще й стрімить на твічі всілякі ігри. Такий нетиповий, нетиповий спортсмен.
A natural athlete, Demetrious Mighty Mouse Johnson uses his speed and conditioning to overwhelm his opponents and set them up for the finish. And with dangerous submission techniques at his disposal, that finish can come very quickly.
Деметріус Джонсон, до речі, бився з нами в Прайді, підвищившись в вазі, суттєво підвищившись, набравши вагу, і тепер, тепер, коли він б'ється в своїй улюбленій, в цій грі улюбленій, бо насправді він б'ється в флайвейті, ще нижчий, тут він в бантам, ну, він буде дуже швидкий і потужний, тому треба якось його буде стримувати, хоч він і набагато нижчий зростом, по параметрах він буде поступатися.
Standing across from him in the red corner is the Predator, known to dominate opponents with his speed and his powerful kicks. He'll be looking to deliver a stunning knockout inside the octagon tonight. Demetrious Johnson making his way to the octagon with revenge on his mind.
Нас навіть як чемпіона ю еф сі, хоч і не в цій вазі, відправляють в червоний кут.
Demetrious Johnson is a well-conditioned athlete with great technique standing up or on the ground. He's got excellent speed and footwork, and he's great at using that to set up his strikes and his takedowns.
Деметріус Джонсон. Нарешті, нарешті я дочекався цього бою в ю еф сі. Ну, як бачите, швидкість.
Demetrious Johnson fired up and ready to redeem himself.
Першим стоїть швидкість, тому що він, ну, дуже потужний. Останній його бій, який був... Ух, трошки вилетіло з голови прізвище його суперника останнього, но він там його розбив дуже, дуже швидко.
The Predator set to enter the octagon, and he's moved down a weight class.
This guy is an aggressive striker with brutal knockout power in both hands, Mike. If he connects, he's capable of ending a fight quickly and violently.
Так, ну ми готові. Ми готові.
Every opponent who steps into the octagon against him has to respect that fact.
Прекрасна перемога над Леонардом Гарсією, звичайно, нас надихає.
The Predator fired up, lighter, and ready to make a statement in this new division.
І ми повертаємось в Мандалай Бей. До речі, в Мандалай Бей билися попередній бій.
Our Tale of the Tape is brought to you by Edge Shave Gel.
Ну і американець, тридцять два роки, нижчий, суттєво нижчий і коротші руки.
Get your edge. Once again, with our official introductions for this battle, the veteran voice of the octagon, Bruce Buffer.
Нам двадцять п'ять років. Ну, як і насправді, значить, десь іде, по ідеї,
Ladies and gentlemen, this is the co-main event of the evening.
може йде рік, який і зараз, не знаю.
Three rounds of fighting in the U F C Bantamweight Division.
Тут начебто не вказується, який рік. Ну і Брюс Баффер, давайте послухаємо його.
Introducing first, Out of the blue corner. This man is a wrestler and a kickboxer. He stands five feet three inches tall, weighing in at one hundred thirty-five pounds. Fighting out of Parkland, Washington, Demetrious Mighty Mouse Johnson.
сімнадцять перемог, чотири поразки. Не так багато поразок.
And now, fighting out of the red corner. This man is a kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred thirty-five pounds. Fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the current U F C Featherweight Champion of the World. Presenting the legendary U F C Hall of Fame Octagon Warrior, Dennis the Predator.
У нас двадцять дев'ять перемог, дві поразки. Можемо записати на свій рахунок ювілейну тридцяту.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Josh Rosenthal.
Підсушились ми. Звичайно, щоб увійти в вагу бантамвейту. Ну і Джош Розентал рефері.
Josh Rosenthal, our referee. Mike Goldberg alongside my partner Joe Rogan.
Ну і прекрасна Брітні оголошує, показує, що буде зараз перший раунд.
Round one is about to begin. Demetrious Johnson, the Predator. And here we go.
Ну і поїхали.
Joe, what do you think's going through the mind of the Predator right now?
Діметріус Джонсон, Deni3D.
It'll be very interesting to see him fight down here at bantamweight.
Хто кого? Ух, одразу удар ногою. Неочікувано.
He had to cut a huge amount to make one thirty-five, and he'll be coming in tonight with a very significant size advantage.
Ну, цього маленького, начебто, на перший погляд, бійця треба остерігатись дуже сильно. Тому що його, його швидкість, його потужність, звичайно, буде набагато, набагато переважати наші скіли.
Spinning back fist, big connection.
Ну, бачите, поки ми розмахуємось один раз, він уже встиг двічі пробити рукою і один раз ногою.
Oh, big spinning back fist.
Так, ну треба йому побити трошки, щоб він призупинився.
Oh, spinning back kick. Oh, answered by a big body shot.
Oh, another big shot.
Oh, looping hook there.
Ну, він чітко бачить наші удари і...
What an exchange here.
І ми не влучаємо в нього.
Under three minutes now.
Поки що ми влучаємо тільки в корпус.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage. Superman punch.
Так, він хотів в клінч піти.
Well over two minutes remains in round number one.
Nice Superman
Oh, my.
Так, Супермен Панч навіть проходить.
punch.
Joe, he's looking for the one-punch knockout here.
Таке, поки що нічого ми не можемо протиставити Діметріусу, тільки зупиняємо його атаки.
Oh, big kick.
Ну і діємо на контрвипадах.
Oh, they're just throwing.
Ух, оверхед, якщо я не помиляюсь.
Oh, they're exchanging here.
Виконав, ну і бекфіст, бекфіст наш поки що працює.
Spinning back fist. Big connection.
Nice body kick.
Він хоче нас постійно взяти в клінч.
Nice kick to the body.
Не можна його пускати в клінч.
Nice right hand.
And he answers.
Oh, he's hurt. And again.
Ух, right back kick тут пройшов непогано. Спокійно, Діметріус, відійди від мене.
Just about one minute remains in the first round.
Та відійди, кажу. Подивіться, він затис нас в куті. В одному із кутів октагону.
Again teeing off.
Так, і front kick ом, і дивіться, ми нарешті виходимо з кута.
Oh, big spinning back fist.
Так, непогано. Ну, хоч я і казав, що Діметріус потужний, але все-таки ми прийшли з вищої ваги, і у нас сила удару, в принципі, повинна бути побільше.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage. Round one is complete. Both fighters seem content to keep this fight on the feet that round.
Перший раунд закінчився ось так, начебто нічого такого.
Yeah, but it wasn't very effective, Mike.
Нічого такого, дуже обережно ми ведемо свій бій.
Sometimes you need to mix in at least the threat of a takedown to open up your stand-up game.
Трошки почервоніння є у Діметріуса, якраз лікар. Лікар його дивиться, у нас начебто все нормально. І тренер каже, що навіть не бачить якихось помилок в нашому виконанні.
Let's take a look at the replay, Mike. Some beautiful counter fighting on display.
Давайте подивимось повтори.
Here we see a slip straight into a vicious counter strike.
Ну ось тут ми наотримували кілька ударів, але все-таки, все-таки непогано.
And here we see both of these guys do what they do best, both landing at the same time.
Ну це такий.
And here we see another solid counter after slipping the incoming shot.
Прикрились ми все-таки. Ну, покажіть краще наш right back kick. Але ні. Але ні, режисери трансляції не покажуть наш right back kick. Там нормально так ступнею ми йому врізали.
Arianny gets us set for round two.
Аріані. Аріані каже, тобто показує знову ж таки, що другий раунд.
Here we go, round two.
Починаємо з right back kick а.
Spinning back fist, big connection.
Right back fist.
That one dropped him. He's hurt.
Опа!
He's hurt.
Дивіться, збили, збили ударом в корпус.
He got tagged there, but it looks like he's recovered.
Бачите, прокачали ми цей удар.
Somehow he's able to get up.
Так, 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 зачекай, Діметріус. Так не піде.
Both guys staying in tight.
Прокачали до максимального левела і можемо збивати тепер
Oh, big spinning back fist.
суперника ударом в корпус. Оце непогано. Так, треба... Дивіться, ми правою ногою поки що зараз працюємо.
Oh, body shot.
Ох, дуже
Spinning
Oh, spinning back
непогано.
heel kick.
kick. Oh, my goodness.
Так, головне не пропустити прохід в ноги.
Countering and scoring big time.
Поміняв, змінив, змінив. Змінив стійку і бачите, у нас вже не працює права нога.
Mixing things up nicely.
Хоча непогано.
Three minutes remains in the second round. Trying to find the range. And now he's answered.
What an exchange here.
І left side kick навіть пройшов.
Oh, they're just throwing.
Oh, they're exchanging here.
Oh, and punishing the midsection.
Закидаємо ударами Діметріуса і вимахуємось.
He ate that one.
Удар з коліна не проходить у Діметріуса, але він був дуже небезпечним.
Body shot. Oh, big right hand.
Ні, не буду.
He's down. Oh, he recovers.
Вставай.
Man, the cheers in here are deafening.
Треба вирубати.
This crowd is loving this.
Давно нокаутів не було і взагалі в партер з ними падати не хочу.
Oh, he got hurt.
Ні.
He's down.
Вставай, Діметріус.
Oh, but he recovers. I can't believe he got back to his feet, but he is hurt badly.
Так, ну треба вирубати.
Body shot.
Та що ж він чекає, поки я вимахаюсь, чи що?
Oh, another one.
Another big strike.
He's hurt badly. He's down.
Та знову ні. Подивіться, що ж у нас за удари такі? Ми не можемо нокаутувати суперника і все.
Oh, he recovers. He's back to his feet, but he's... Oh, spinning heel kick.
It is all over.
Все, нокаут.
Knockout victory.
Нарешті.
How good was that?
Діметріуса Джонсона відсилаємо в нокаут і виграємо.
The Predator wins in impressive fashion.
У нього вдруге, тепер вже в ю еф сі. Нагадаю, перший раз ми виграли в Прайді. Ну тут, звичайно, далися в знаки параметри.
Yeah, look at this timing. Perfect accuracy, perfect position.
Параметри ми його тримали на дистанції, він не зміг пройти в ближній бій, ну і...
And again, and here's the knockout blow.
І це спрацювало. Один удар зробили контрольний.
What a great job.
Ну, п'ятою, куди там п'ятою ми влучили, звичайно, він вирубився після стількох нокдаунів.
Boom. And that's all she wrote.
Ну, бачите, він уже після двох, двох нокдаунів він вже нічого майже не робив, бо все-таки
Bruce Buffer has the official decision.
Ladies and gentlemen, referee Josh Rosenthal has called a stop to this contest at four minutes of the second round, declaring the winner by knockout, Dennis the Predator.
був уже, уже попливший.
The Predator earns the victory.
Вбивча права нога була для Діметріуса Джонсона, і ми перемагаємо. Чи вийдемо ми на Юраю Фейбера? Оце питання. Це, звичайно, питання. Юрая Фейбер чемпіон, але він буде битися в мейн-івенті. І зараз ми якраз дізнаємось, як він провів свій поєдинок. Нам не дають нокаут вечора, ну і давайте подивимось, як інші побились. Чарлі Валенсія виграв Скотта Йоргенсена, Бен Ротвелл виграв Маккоркла. Нокаут вечора у Марка Муньоза проти Деміана Майї. Стефан Стрюв, Submission of the Night проти Брока Леснера. Джуніор Дос Сантос виграє Пета Беррі. Deni3D виграє Діметріуса Джонсона. І Юрая Фейбер втрачає чемпіонський титул. Сабмішеном в третьому раунді виграє Кід Ямамото. І це наша ціль. Тепер наша ціль Кід Ямамото. Ось так. Ось так. Ми можемо купити собі спаринг-партнера. Поки що робити це не будемо. Думаю, що Зробимо це в наступній серії, якщо не забудемо. Звичайно, Джон Джонс. Найкращий боєць року. Ми через те, що програли, стали третіми. Чемпіон лайтвейта Сотіропулос другий. Ну і інших бійців ви можете побачити на своїх екранах. Бій року. Deni3D Леонард Гарсія, який був в попередній серії, технічним нокаутом. Потім, дивіться, йдуть всі бої по сабмішену, і ось тільки шостий нокаутом. Знову сабмішн, нокаут, сабмішн, сабмішн. Ось так. Нокаут року Тіто Ортіс. В, також було в попередній серії вечір, там, де Тіто Ортіс бився з Шогуном Руа, і він якраз там зробив нокаут вечора. Не нокаут року, як бачите. Ну і сабмішн, сабмішн року Джуніор Дос Сантос проти Бена Ротвелла. До речі, не так давно вони бились, і Джуніор Дос Сантос виграв. Так, ну і тут нас, звичайно, не буде. Так, нам дають іще сім тисяч з половиною кредитів. Ну і що? Коли ж, коли ж нам дадуть чемпіонський бій в іншій вазі? Ми хочемо вже віддати титул фезервейта, ми вже майже всіх там виграли, і нам треба вже новий пояс. Де це буде, в бантамвейті чи в лайтвейті, в принципі, не має значення. Давайте подивимось розташування, що і як. Ну, ми залишали, залишаємось чемпіоном, звичайно, фезервейту. Ну, а отут Кід Ямамото, звичайно, звичайно, він вразив і став новим чемпіоном. І тепер реально нам побитись, я бачу, з Юраєю Фейбером. Якщо, звичайно, звичайно, Дана Вайт і ю еф сі не проти. Побачимо, що це все буде. Непогано. Непогано провели поєдинок, що попередній, що цей. Ну і бачите, що Гуїда з нами не вийшов, бо він бився, він бився з чемпіоном Джорджем Сотіропулосом і програв сабмішеном. Хоча Гуїда – це неймовірний борець, наскільки я пам'ятаю. Добре, добре, на цьому закінчуємо. Вітаю вас з ще одною перемогою нашого українського хижака, нашого українського бійця. В другому раунді нокаутом на четвертій хвилині ми виключили Діметріуса Джонсона і таким чином перемогли і в бантамвейті. Ось так от у нас є перемоги в трьох вагових категоріях.
І це дуже престижно, не просто так ми в залі слави U F C. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у В К. З вами був Deni3D. На все добре.